Одного разу всі звірі в лісі вирішили, що хочуть разом відсвяткувати Новий рік, але вони не знали як, тому відправили лисичку поспостерігати за людьми. Лисичка підкралася до одного з будинків і заглянула у віконце. Там вона побачила, що люди прикрашають ялинку, готують смачну вечерю та обмінюються подарунками.
Ой, як це гарно!
Подумала лисичка.
Як би я хотіла мати таку ялинку.
Тож давайте допоможемо лисичці та звірятам отримати таку чудову ялиночку. Ось дивіться, яку ми гарненьку ялиночку зробимо для звірят. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистини, мов краплини, ще й цукерки прикріпили. За роботу нас хвалили. Молодці, діти! Давайте тепер будемо малювати ялиночку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, серветки, підставка, старенька зубна щіточка, ватні палочки, фарби, в мене червона та жовта, і ще зелена та біла. Ми будемо малювати з вами звичайною зубною щіточкою. Беремо зелену фарбу та зверху аркуша з центру починаємо малювати ось таку пірамідку та формуємо ялиночку. Це дуже просто і швиденько. Ось така гарненька ялиночка в нас виходить. Але вона ж повинна бути лісова, тому давайте гарненько помиємо нашу щіточку та возьмемо біленьку фарбу і намалюємо їй сніжок. Бо що ж за ялинка в лісі без сніжку?
Знизу ялиночки теж намалюємо гарненький сніжок. Далі беремо фарбу червоного та жовтого кольору, ватні палички та малюємо різнокольорові кульки на ялинки, щоб нашим звірятам була справжня новорічна ялинка. Ось дивіться, яка гарна ялинка в нас вийшла. Нашим лісовим мешканцям вона обов'язково сподобається. Молодці діти!